Дзвінок з потойбіччя. Ввечері пізно мені написав друг на телефон. Я перелякався, бо він вже давно помер. Він мені написав: нехай буде далі Степан. Стюп, чуєш, сьогодні мені було так холодно, приходи до мене. Я спантеличений, не знаю, що мені й думати, переляканий відписую. Де ти взяв мій номер? Я ніколи не повірю, що це ти, Дмитро. Чуєш, Стьоп, я холодний, голодний, та не знаю, де я. Мені здається, що мої батьки то не мої. Тихо, тихо, Дім, перш за все дай мені такі факти, що міг знати тільки ти. Пам'ятаєш, ми впотай від батьків кидали каміння в старий комбайн? Пам'ятаю, але це не може бути ти, то занадто очевидний факт для того, щоб я тобі повірив. Хаїм, що ще тобі розказати, а пам'ятаєш, як ми з тобою вирили землянку і нікому нічого не сказали, а твій тато знайшов її тим чином, що провалився в неї, поламав собі ноги. Ми ще тоді нікому нічого не сказали. Тут і справді. Та кажу тобі, що то я, то чого ти пишеш, бо не кожен день тобі пишуть з того світу. Дивись, як я сюди попав, тут, походу, протилежний світ, тут так само, як було, я просто проснувся від того, що мені дзвонить твоя мама і каже, що тебе вже немає в живих. Я був особисто на твоєму похороні. Я ніяк не міг змиритися, чисто відчував, що тут щось нечистого. Я цілий вік не міг змиритися, тоді відкриваю телефон, щоб почистити контакти, і бачу твій номер, думаю, напишу, може, то все сон, і тоді ти мені відписав. Боже, я збожеволів. Тихо, тихо, ти не збожеволів мене, як ти писав, то як попав в той день, в мене була ідентична ситуація, але дивлюся я на телефон, і в мене прийшов вас нове повідомлення, а тут ти. Тепер хоч знаємо, що ні ти, ні я не збожеволіли, тепер треба вияснити, як нам вийшло сконтактуватися. Тут щось нечистого. Стюп, давай так, пам'ятаєш, є на окраїні нашого міста старий закинутий будинок, я чув легенду колись від тата, що була така ситуація подібна до нашої, і вони в тому будинку змогли перейти з одного світу в інший. Давай попробуємо, може, й нам вийде.
Може, звітам вийде якось зв'язатися. Ідея вогонь. Ок, домовилися, давай тоді так двадцята нуль нуль за нашим часом ми йдем туди і пишемо одне одному, може, вийде зв'язатися і тоді. Що тоді? Там вирішимо. Ну я тут, ти де? Алло, алло, алло. Тут я тут не кіпішу, я мусив відпроситися, сказав, що йду до Ярика на ночівлю, головне, щоб вони не подзвонили до нього, бо він нічого не знає. Ок, тоді то що, давай так, бачиш дзеркало, я його протру і ми подивимося, може, щось і зміниться. Давай. Курі справді воно протерте, давай якось придумаєм, може, вийде, як в тій легенді, зачекай, як ту було, а точно нагадав, там були свічки під дзеркалом, але ту є небезпечно, я чув, що ті, хто перейшли в тамтому світі, вмирали. Все, не лякай, в мене таке враження, що ти фільмів передивився. Давай то спробуєм, нам то нічого не коштує. Капець, то тільки легенда, не знати, чи воно спрацює, як спрацює, чи ти зможеш перейти і маєш шанс померти. Ну давай, я хочу туди, я скучив за батьками. Добре, добре, не ний, тепер треба подумати, де взяти свічки. Дивись, я вже придумав, тут на другому поверсі є свічки, ми можемо взяти тоді після цього обмазуємося вугіллям з каміну і проказуєм три рази слова «Портал відкрийся, нам пройти поможи, давай», але так домовляємося три рази, якщо не виходить, то ми лишаємося того. Ок. Вони проказують, а тут звідки не візьмись хмара. Дивись, працює, продовжуєм і відкривається портал. Степан, курди, то ти, так і дивись, хто молодець, я молодець. Та добре, ти був правий, вони обнімаються і сидять двоє спантеличених. Тоді Діма каже: добре, що ми тут розсілися, ходи до мене, я вже так давно не бачив батьків. Пішли. Дзвонять, відкриває пан Андрій, каже: Степан, що ти хочеш так пізно? Пан Андрій, вибачте, що турбую, але тут хочуть з вами поговорити. Ну і де той? Тат, я тут. Мама з того страху аж впала, і тато каже, то ти живий, я власними руками тебе опускав в землю, то не ти, та я, тат, я, відповідає Діма. Ну ок, тепер нам треба годувати на рутяку більше знову, то ти не радий мене бачити, питає Діма.
Мама б'є тата по потилиці, каже: "Звісно, раді, ходи їсти", обнімають його із радості, кажуть: "Треба тебе ще раз відправити туди, звідки ти прийшов". Діма: "Шо?"